Зустрічайте на цій сцені «Безумная молодежь» Мукачево.
Хлопці як з голочки, але будемо сподіватися, що ваш гумор буде не таким чистеньким, а брудним і брутальним. Розказуйте, чим будете дивувати рівненську публіку зараз?
Ну, гумор не буде брутальний настільки, наскільки ви зараз показали, це так. Він буде такий, можна сказати, і битовуха, але можна сказати, у нас буде і такі музичні номера у нас будуть. У нас будуть номера такі колоритні, про Закарпаття в основному, адже ми приїхали у Рівне представляти Закарпаття.
Одним словом, буде весело!
Кому дякувати будемо?
Хочемо подякувати Андрій Вікторович Балога. Дякуємо вам. Мукачівський державний університет, ректорат. Вам гарно дякуємо. І окрему подяку голові профкому Біла Георгію Георгійовичу.
А насправді наші спонсори просили, щоб ми про них нікому нічого не розказували. І саме за це вони нам платять, ми нікому нічого не казали.
Ну і саме головне подякувати рівненській аудиторії, яка зараз вас буде зустрічати на сцені.
Рівнесенько.
Рівненська аудиторія, ми дякуємо вам!
Давно у нас в команді проблема є одна. Щас Толік вам розкаже, у чому є біда.
Нехватка реквізиту, користуємось чим є. Включай свою уяву, стрілянина настає. Ти сховай своє лице, come on!
Пів-пав, пів, пів, пав, невидимі пістолети. Пів-пав, пів, пів, пав, невидимі пістолети. Привіт, Рівне! Ну що, друзі, знаєте, для самого початку, що об'єднує місто Мукачево та мистецтво, це саме те, що саме в нас народився Святослав Вакарчук. І саме в нас після 2 грам лалулі-лалулай він написав пісню «Я на небі». І знаєте, ми не можемо прийти до вас із пустими руками, тому ми кожному із вас приготовили трішки нашого закарпатського вина.
До речі, де воно?
Всем привет!
Вітя, де вино?
Яке воно?
Вітя, де бочка з вином?
Я тебе умоляю, 30 літрів то що, бочка, чи що?
Вітя, ти розумієш, ми привезли сюди бочку, яка 20 років стояла у погребі.
Не переживай, зараз воно теж в темному надійному місці.
Вітя, ми хотіли задобрити рівненського глядача. Хто зараз за нас буде вболівати? Ти один?
Що це? Ще мінімум двоє. Закарпаття! Закарпаття!
Ну, з вином все понятно. Добре, що хоч у нас магнітики є, хлопці, да, магнітики Мукачево привезли. Все добре, маємо, що роздати журі для вас, глядачі, все.
То були магнітики? Блін, я думаю, що то печенько так тяжко жувати, капець.
Ну це капець. Ні вина, ні магнітиків. Вітя, ну ти як тренер, може ти щось запропонуєш?
Чуєш, коньячок є?
Вітю, пана, ти баба, такий ти біда є, пак який коньяк на вино мішати, пак ти взагалі не розумієш, одна мачка бацнула коньяк із вином, там улізла на чепірату дичку, та знаєте, що то бала та побила собі лице, та де хочу вино на коньяк мішати, Вітю!
Друзі, согласіться, мистецтво.
Не!
Здається, нічого не зрозуміло, але суть то понятна.
Не, що то є ніс не зрозуміло, то є добре, дуже зрозуміло, то є вино, но то є коньяка, то є не дуже добре, бо якщо добре, то разом перемішати, то буде ба-ба-ба, но, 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 не, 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 но.
Ну, сам думай, ну.
Вітя, а його ти куди забираєш?
Ну руку міняти ж не можна, ну що?
А. Ну що ж, друзі, знаєте, давайте зробимо таку для вас невеличку екскурсію по західних містах України. Поїхали!
Ну що ж, ви знаєте, на Закарпатті дуже багато кордонів. І якось вони дивно впливають на людей, як наше вино. Трохи міняє. Як саме, давайте подивимось.
Коротше, картошку фрі, і там гамбургери, і філелець, будь ласка.
Добрий вечір. Ваші документи, будь ласка.
Не-не-не, казали не давати.
Ваші документи, я сказав.
Не-не-не-не, казали не давати.
Хто казав?
Казали не казати.
Так, добре. Вийдіть з машини, будь ласка.
Не-не, я вам кажу ні. А ти що кажеш?
Ні.
А у вас два ні, і ми не виходимо. <laughs> По-любому.
Так що у вас з очима?
То не моє мій подкинули, <laughs> отвічаю.
Все, я визиваю патруль, мені це все набридло.
Не-не-не-не-не, кажи, хай, коротше, возле Снікерс Баунті, що тебе картошку фрі.
Картошку фрі. Так яких снікерс баунті, де ваша аптечка?
В багажнику.
Що воно там робить?
Хлопчик, який 5 минут назад збив.
Що він там робить?
А так лічиться, там же аптечка.
Так, наркотики, тютюн, оружие веземо.
Не а.
Зря-зря, сьогодні файна зміна.
А наступний витвір нашого мистецтва – це реклама зубної пасти Colgate на закарпатський лад.
Стуйте!
Пак що є?
А чи знаєте ви, ож ваші зуби заонаджені?
Чом?
Бо у вашому пискові на цей момент розмножуються бацоли.
Та де, та пане докторе, та не гоно бути, я кожний рано райбав свій писок у потокові.
То що, мені не віруєш? Ану, відкривай рот! Скоро, никай сюди, сюди, сюди! Чик. Ну, тепер позирай. Це моя бабка.
Така собі.
Це мій племянник.
Ю, який файненький, ну такий, як ви.
Ну, а це твої зуби.
Та що маю чинити?
Як що, возьмися зубну пасту Colgate Крумплі, і зуби чисті, і самі ситі.
Продовжуємо розмову про мистецтво, а саме про бойове. Отож, уявіть собі, малесенький вандамчик гуляє з мамою.
Чуєте, чуєте, пацани, дайте я щось зіграю, чуєте? Давай, я тут його.
Ну, давай маму зіграй тоді.
Чуєш, сам ти мама. Чи це я мама?
Ну, а хто? Ван Дам.
Ні.
Ван Дам точно ні.
Ні, точно ні. Уявіть собі, мама гуляє з Ван Дамом. Ну ось Ван Дам, це наш Тернопіль, ми гуляємо тут.
Мама, я хочу піпі.
Піпі, Ван Дам, тут, но-но.
А мама, я дуже хочу піпі, мама.
Ну, Ван Дам, якби не був ти мій син, не прикрила би. Вставай ззаду, вставай, мама прикриє тебе, вставай. Ні, ні, я не поняла, а що ви хлопаєте? Дитина на карате ходить, дитина умнічка, молодець.
Далі про культурну столицю нашої держави. Знову ж таки, уявіть собі, в кабінеті директора оперного львівського театру.
Василіч, можна?
Да, конечно, заходи.
Ага. Василіч, увольняюся, сотрясение достав, Степан Трубов затилок дав, Людка, третя скрипка, ненавиджу, порвала тим смичком мені губу.
Сери, нікуди не відпущу. Ти хоча б закінчив ПТУ, а колеги твої навіть нот не знають.
Василіч, можна?
Ти, Нікіт, заходи!
Ей, Василіч, тут новий скрипач.
Ой, скрипач, ой, армян.
О, this is fantastisch, має много грамот, віртуозний він скрипач.
Так заграй щось.
Я не знаю.
Ну попробуй.
Я стісняюсь.
Так для чого ти прийшов?
А ну чекайте секундос, має робити прокурора він синок.
Мамма мія, мамма мія.
Так чого ти не казав? Ти прийнятий, ми вітаємо тебе, Артурчику, Артурчику, Артур. Мораль мініатюри, що б ти не робив, усюди тебе візьмуть. Головне, щоб тато подзвонив.
Ну що, друзі, знаєте, що хочу сказати? Ми вже вдруге в Рівному, тут, ну, дуже подобається. Ми були в зоопарку, були в Макдональдсі, це, ну, взагалі прекрасне місто.
Друзі, ви знаєте, от якщо чесно, от печенько нормальне, а вино таке собі.
Команда «Безумна молодежь», Віктор Гевко, дякуємо!
Спасибо!
Обними меня сильней, ты видишь, я бегу навстречу, и только свет любви твоей.
Команда, яку повністю обняти буде дуже важко. Безумная молодежь, Мукачево і Віктор Гевко!
Ну що ж, друзі, настав той момент, коли затікали часики. Це означає, що потрібно піднімати ваші кульки, якщо ви вважаєте, що це був достойний виступ, що команда варта того, щоб перейти одразу до півфіналу. Три кульки маємо. Час. Чотири кульки! Отримує команда «Безумная молодежь» за першу частину свого виступу. Та це ще не все. Це ще не все. Буде друга частина, стендап. Вітайте! Стендап від команди «Безумная молодежь». Мукачево!
Привіт усім, друзі! Мене звати Андрій, я приїхав до вас сюди у Рівне з маленького міста Мукачева. Друзі, погодьтеся, плюси маленького міста заключаються в тому, що всі знають про твою дівчину. Мінуси маленького міста заключаються в тому, що всі все знають про твою дівчину. Це біда. Як ви вже зрозуміли, свій стендап я буду розказувати про те, відносини мистецькі, як правильно кадрити дівчат. Я вам розкажу про свій старий метод. Заходжу я в контакт, зразу знаходжу дівчинку, яка мені подобається, додаю в друзі, пишу їй, що мені від неї треба, потім додаю ще раз, лайкаю всі фотографії, даже переступаю через себе і да ладно! Лайкну твою аватарку з котенком. Іду я далі. Знаєте, підніміть, будь ласка, руку ті, хто мав таку ситуацію. Хто був студентом, том полюбе пойме. Літо, жара, 50 гривень в кармані, заходиш ти в магазин і кажеш: мала, значить так, вибирай любе морожено, любе, повністю. І тут вона підходить до морозилки, бере снікерс, каже: зая, ти будеш? А ти такий розумієш, що, блін, зая, та пломбір же таке класне морожено, що ж ти гониш? Після того, друзі, коли ви проводили свою дівчину додому, особисто у мене було так, я привіз до себе додому, відкрив вино, яке не допили батьки, ну, у мене своя фішка є, і сказав: мила, відмовлятися не можна, воно посвячене. Випили ми трошки, виключили світло, ну, і далі мужики по-любому поймуть, ну і дівчата, що люблять футбол. Далі все як у матчі Баварія-Шахтер. Друга хвилина і все ясно. Нічого не буде. Не тепер. Може потім на слідуще жеребкування. Ага.
Ну і всі, хто знайомився з батьками, всі нормальні пацани, які доходили до тої стадії, я нормальний пацан, я знайомився з її батьками. Прийшов я, коротше, до батьків її, кажу: добрий день, я Андрій. Вона: добрий день, Анжеліка Степанівна. Я сів, вона каже: миленький, почекай лиш секундочку, я у ванну збігаю. І тут я сиджу з її мамою, дивлюся такий на неї, а вона на мене, і я зрозумів, почалося. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Трррррр. Передача «Перший мільйон» в ролі ведучого її мама. Після того, саме головне, напевно, у житті кожного підлітка і людини, яка проводить більше свого часу з друзями, це знайомство своєї дівчини з друзями. Ти приводиш її, особисто як у мене знову ж таки було, пацани, знайомтесь, це моя дівчина. А вони починають улибатися між собою, одводити погляд в сторону, перешіптуватися. Нагадую всім, я з маленького міста, де кожен про кожного все знає. Ну і на завершення, пацани, порада, неважно. Неважно, чи ви красивий, неважно, чи є у вас у центрі квартира, неважно, чи у вас багаті батьки. Головне, щоб всі ці якості були у вашої дівчини. Дякую!
Дякуємо. Це був стендап від «Безумної молодежі». З маленького, нагадую, міста Мукачево, де всі про всіх все знають. Час пішов. Знову 30 секунд на те, щоб визначитися, чи достойна команда вашої кульки. Час завершується. Не всі кульки все ще піднято. Знову 4 кульки. А мені цікаво, от Юрій Михайлович, Сергій Іванович, чого ви не піднімаєте? Чого ви сидите? Ви просипаєтесь, ми вже почали. Вже кулька – це коли добре. Ось мікрофончик тут. Візьміть, будь ласка.
Я був 2 тижні назад у Мукачево, і кажуть, що маленьке місто.
Так вони про вас все вже знають.
Неправда. Не знають. <laughs> Ось той не поставив.
Ясненько. Значить, ви дуже рідко просто заїжджаєте в Мукачево. Ну нічого, будемо сподіватися, ви будете частіше з'являтися в Мукачево. Поки що ж не прощаємося з хлопцями. Відправляємо їх готуватися за куліси до батлу. Побачимося ще з вами, це на 100%. Удачі!
Їм довелося відкривати фестиваль, ну нічого страшного, попереду батл. Скажіть, готувались до нього?
Звісно, ми готові до батлу. Ми написали два жарти, третій буде на сцені імпровіз, але <laughs> надіємося, все у нас буде добре.
Я думаю, всі команди готові. Всі команди готові до батлу, бо це ж гра, це спорт.
Ми побатлимося.
Все у нас буде добре.
Я думаю, якщо ще раз Віктор сяде на шпагат, то точно <laughs> батл буде ваш.
Це третя шутка наша.
Ми вам бажаємо успіхів на батлі. Давайте, зробіться.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.